Прав у дітей сьогодні є багато, а ми, як діти, маємо їх знати. Тож я замислилась, які права у нас. Давайте пригадаємо ще раз. Найперше право – це свобода думки. Адже дитячий мозок ніби губка, все впитує і все запам'ятає. Та не забудьте, свою думку має.
По-друге, маємо право на навчання, обов'язково на достатнє харчування. Ще маємо право на любов і піклування, на вільне, самостійне спілкування, бо друзів у дітей завжди багато, хоч і перші друзі – це, звичайно, мама й тато.
Своє здоров'я можемо захищати, адже потрібно нам здоровими зростати. Та головним вважаю перш за все інформаційний доступ – це святе. Всебічний розвиток ми всі бажаємо мати, тож не потрібно лише в контакті зависати.
Моя порада учням: вчіть уроки, зробіть в бібліотеку перші кроки, книжки читайте, вчіть вірші на пам'ять і розвивайте свою логіку і пам'ять. А після всього можна і згадати, що маємо право ми відпочивати.
Свої права, я бачу, добре знаємо і досить часто ми їх вимагаємо. Та щоб в дорослих право вимагати, обов'язки потрібно пам'ятати, адже обов'язків багато є у нас. Чи ми виконуємо, друзі, їх весь час?
Отож, якщо між нами лиш казати, свої права ми вміємо качати, щоб результати прав давали плід, свої обов'язки виконувати слід.
Дід Мороз також хоче дать пораду.
Досягти з дітьми миру і ладу. Згадайте просто, діти – квіти сонця. Загляньте в їхні душі, як віконця, і ви побачите там в дзеркалі себе. Бо як зерно засієш, так росте. Любіть своїх дітей від всього серця, і вам воно сторицею вернеться. З новим 2014 роком!